Вітаю! Обираючи культурологію, ти відкриєш унікальні історії цивілізацій та простежиш, як формуються культурні коди від давнини до сьогодення. З нами ти зануришся в мистецтво аналізу та інтерпретації шедеврів живопису, літератури, музики, кіно, світових релігій і фольклору, а також новітні культурні тренди. Чому саме ми? Навчаєшся у викладачів-практиків, серед яких відомі мистецтвознавці та експерти в сфері культури. Проходиш стажування в провідних музеях, галереях та культурних центрах України й Європи. Береш участь у міжнародних обмінах. Працюєш із сучасними технологіями цифрової гуманітаристики та музейної справи. Наші випускники успішно створюють культурні проекти та представляють Україну на міжнародних фестивалях. У нас панує особлива творча атмосфера: перформанси, мистецькі воркшопи, експедиції до центрів народних промислів та регулярні зустрічі з культурними діячами. Приєднуйся до нашої спільноти і стань частиною нової культурної еліти, яка формує майбутнє України у світовому контексті.